Побачила таку новину: напруга в Кремлі. Отже, оточення Путіна бажає його відходу. Що там відбувається? Чому? Чому і як це так сталося? Я так розумію, на фоні того, що війна затягнулася, економіка страждає дуже сильно, і якась частина його прибічників невдоволена.
О, чого це стосується? Щас, секунду. Да, це вся система. Знаєте, це, ну, питання до всієї системи, питання до всієї влади. Ну, якщо ми про Кремль в цілому, що там відбувається? Є, зараз спробую. Є таке розуміння, що режим Кремля сам в цілому бути дотичним до путінського режиму, навіть не до Кремля, а до путінського режиму, вже несе тобі якусь певну небезпеку. Виходять такі карти, які, знаєте, коли люди, які, ну, якимось чином там дотичні до всіх отих рішень, те, що на зараз, ті, що дотичні до путінського режиму, їм особисто щось може загрожувати. Причому невідомо тут з якої сторони. Тут і карта місяця, і колесо фортуни, і карта відлюдника. Це, можливо, як і майбутні зачистки якісь, які плануються в новому, да, із серії, ну, прибирати неугодних, да, хто там з тобою незгодний, хто тобі не корисний, або хто володіє якоюсь інформацією, може там щось комусь розказати, ну, от якось так. От взагалі вся ситуація, яка є на зараз, вона зайшла не те, що в тупік, вона вже, ну, давно затягнута, тобто зміни потрібні були вже давно. І є певний страх змін, є розуміння того, що потрібно дійсно щось міняти, якісь нові сили будуть намагатися проявити себе. Тут жезлів, знаєте, із серії нова політика, але ж, ну, ми з вами розуміємо, що таке нова політика, новий рух і так далі. Ну, це просто старі сили, просто нові прізвища з новими гаслами. От, мабуть, якось так, з новими гаслами. Але те, що в найближчому часі, да, от по правосуддю, туз жезлів, це якась нова сила, це якийсь новий початок, він там вже планується, то, ну, типу, да. Типу, да.
Новий початок — це може бути просто це якісь медійні заяви, чи прям будуть підбурювати народ на якісь, не знаю, заколоти, бунти, революції.
Там же в Пітері, здається, да, там молодь почала, потім ще хтось почав виходити. Ну, от мені так щось траплялося на очі. Я так розумію, що і інформації не зараз багато стосовно того, що робиться там, ну, на Росії в плані настроїв населення, як вони збираються поміняти цю владу.
Ну, в плані населення якась картинка буде, все рівно сімка кубків виходить. Тобто, да, медіа щось будуть показувати, щось будуть розказувати, в основному як задля картинки. Двійка пентаклів – це знову вимушені зміни, це зміни тому, що ти втрачаєш. І тут по пентаклям це будь-яка вигода. І в плані економіки в цілому на Росії, і в плані твоїх особистих якихось вкладень, твоїх особистих якихось коштів, те, що ти можеш там, да, ну, втрачати, не дозаробляти, якось так. І причому ці зміни, вони цікаві. Виходить колесо фортуни і карта помірності. Вони не те, що хочуть це зробити, це, боже, як українською, неізбіжно. Тобто, ну, воно все рівно так буде. Ти можеш відтягувати скільки завгодно, але врешті-решт воно все рівно станеться, і від тебе залежить, чи воно по тобі вдарить, чи воно по тобі не вдарить. Яким чином вийти сухим з води, як підлаштувати так події, як налаштувати тут населення, все рівно виходить карта десятка кубків, це, ну, про населення, створити якийсь емоційний фон, коли, ну, типу, люди, ну, щоб люди зрозуміли, щоб дати їм якусь картинку, щоб підготувати людей, ну, тобто якось отак. І ці зміни, вони будуть в будь-якому випадку. Вийти сухими з води, типу, ну, хто там наважиться, да?
Пишуть, що вони чекають якоїсь слабкості від Путіна, що як тільки він зробить якийсь неправильний крок, одразу його.
Неправильний крок. Яким чином вони хочуть прибрати саме прізвище Путіна, поміняти цей режим, яким чином, через що? За минулі помилки. Да, карта війни і минулі помилки, карта помсти, карта якогось правосуддя, тому що королева мечів, а вона така, знаєте, мстива пані, ну, сама по собі і дуже нагадує правосуддя, але в основному тільки з мечем. Ну, типу, ми зробимо так, тому що так потрібно. Це карта війни, карта агресії, але такої, знаєте, от для населення. Із серії робіть з плеча, тому що от так необхідно робити. Помилки минулого, вони призвели там до таких от подій, тобто якось якимось чином агресивно налаштувати населення. Але все рівно карта вежі – це зміни, які, ну, такі зміни, неприємні зміни, знаєте, такий революційний підхід, одним махом це зробити. Тут може бути і, до речі, в плані життя, в плані здоров'я, будь-що може бути. Тут просто взяти людину і прибрати її з поля зору, прибрати її з крісла.
Угу.
Докладе руку наші Збройні сили, наші спецоперації, ті, що відбуваються зараз на Росії. Можливо, щось Україна зробить таке, ну якусь, не знаю, катастрофу. От, наприклад, в Білгороді дамбу ж взірвали, пішла вода. <laughs> Помста за Каховську ГЕС, скажімо так. Можливо, буде ще якась така операція, яка от змусить їх сказати Путіну, що ну от, не уберег. Ми казали, треба завершувати.
Може бути, давайте, боже, як правильно сказати, щоб зайвого не сказати, вже відбуваються якісь ситуації, причому це не пряма дотичність України, це Україна в тандемі ще з кимось, ну от по відлюднику це те, що у них там всередині, але вкупі з Україною, давайте отак. Внутрішні сили можуть підключитися, давайте отак. Внутрішні там на Росії, там є ж багато.
Просто з одного боку, от після того, як Зеленський був у Трампа, після того, як відмінилася зустріч Трампа з Путіним, і вже всі сторони говорять про те, що ну, війну зараз не завершити, ми в тупіки, що перемовний процес зараз ні про що. І ти думаєш, ну скільки ж можна? Говорили, говорили, ні до чого не договорилися. Тут, виявляється, в Кремлі якісь процеси відбуваються.
Карти постійно, от, ну, і навіть сьогодні я робила Ерефію листопад місяць для Ерефії, і я навіть не пам'ятаю вже, скільки поспіль розкладів карти попереджають, що Кремль готує якусь провокацію, якусь таку прямо у себе на території, і це може стати, знаєте, із серії дограються. Вони можуть готувати якусь загрозу для світу, тобто для якихось ще країн, і світ може відреагувати на це, ну, тобто нарвуться, да, на відповідь. І можуть готувати у себе на території якусь провокацію, щоб створити із себе жертву. І, типу, теж таким чином вийти. Ну, тобто їм потрібна якась картинка для населення і картинка для світу, щоб виправдати свій відхід, зміну планів чи там зміну пріоритетів, щось таке.
Лавров сказав, що Путін готовий прийняти концепцію США щодо України, рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі. Цитую. Це говориться про те, що буде зупинка на поточній лінії фронту. І начебто вже це оговорено було з Америкою, і це вже оговорено з Україною. Може таке бути, що от зупиниться на лінії фронту, а далі вже будуть говорити?
В найближчий час по цим домовленостям, що таке можливо, що буде зупинка лінії фронту, як і зараз. Такі домовленості є. Не факт, що так може бути, але такі домовленості є.
Ще не всі події від... От все рівно ще потрібно очікувати від Ерефії якихось підлих і підступних планів. Домовленості можуть і бути, але хто ж їх буде дотримуватися?
Угу.
Питання. Колесо фортуни змінює події, ще не все відбулося. Ще нам чогось потрібно від Ерефії чекати в плані війни в цілому.
Був такий зараз скандал несеться в соцмережах. Є такий у нас полковник Манько. Він в Тіктоці опублікував фото, на яких видно мапи з грифом «Таємно». Ну, тобто, прямо на столі розкладені карти, мапи, я так розумію, там пересування військ, можливо, чи, ну, таємні. Він це виклав в соцмережу. Як це може загрожувати нашим військам? Чи скористаються росіяни цією інформацією? Чи зможуть вони розглянути дане цих карт?
Це капець. Ми коли звітуємо, закриваємо обличчя. Хлопці знають, знімають будь-які з себе знаки. Навіть не говоримо, в яку бригаду що відправляємо, просто можемо десь напрямок сказати, щоб, ну, поїхало, ну, щоб просто розуміли, кому ми там, да, і все. А тут прям мапа. Чи може ця інформація на
Робочий стіл сфотографований, ну, тобто, якось це дуже... А потім, коли оце понеслося, він взагалі карту цю сфотографував. Каже, дивіться, можете тут щось роздивитися. Але там, якщо придивитися, то можна придивитися. Я знаю, що росіяни навіть по якимось гілкам дерев можуть зорієнтуватися, де знаходиться ця місцина.
Ну, чи може вона, ну, скористатися нею можуть. Давайте так. І карта Ієрофанту, да, і дев'ятка мечів, і король мечів. Проаналізувати дані, ну, проаналізувати дані і скористатися цією інформацією можуть. Що це взагалі був за карта магу, що не вистачало уваги якоїсь, ну, тобто хотілося якось.
Угу. Будемо якесь покарання за це.
Як ви кажете, Манько?
Манько. Угу.
Боже, це стільки розуму треба. Як хочеться слави, да, щоб аж так. Чи буде якесь питання йому за те, що він виклав це мапу? Та вже ж.
Вже?
Ну, і тут не про правосуддя, тут карта диявола, тут знайдуть метод.
Добре, бо це, ну, такий якийсь, ну, великий резонанс визвало у суспільства, бо, ну, дійсно всі волонтери, всі там, хто стикається з військовими, знають, що, ну, такого не можна робити.
Ну, так. Ну, да.
Максимально це все ховається.
От як вони можуть скористатися? Ну, от дивіться, карта відлюдника, як росіянці можуть скористатися? Карта відлюдника, колесо фортуни і карта правосуддя. Да? Це таємна інформація, аналітична інформація, підлаштувати якісь свої дії, скористатися цим. Ну, 100%.
Що загалом зараз відбувається енергетично? Бо зовсім абсолютно незрозуміло. Незрозуміло, максимально різні якісь новини, які стосуються одного і того ж, вони нас, ну, ти не розумієш, де правда, де неправда, що відбувається на зараз.
Ну, якщо ви про війну, про, ну, ситуацію в Україні в контексті війни, ну, ми наближаємося до кінця. І взагалі я сьогодні от дивилася, навіть розклад, там Трамп ще якусь заяву зробив, да, стосовно того, що прям вже скоро закінчиться, ми наближаємося до завершення війни. Ну, Трампа слухати таке вже не знаєш, коли він там правду говорить, коли не говорить. Але дійсно карти показали, що вона мала закінчитися ще задовго до. Тобто все, що на зараз, все прям затягнуто, дуже затягнуто. По дияволу затягують ті, кому вигідно. Диявол – це дуже великі гроші, це дуже велика вигода, це коли ти не хочеш втрачати владу, це коли ти розумієш, що наближаються нові сили, нові енергії, нове все, там, нові люди, нова політика, але ти прям тримаєшся руками і ногами, і зубами те, що є. От, і, ну, якби не хочеш відступати. Тому, ну, на жаль, да, для України кожного дня, кожен день боротьби це, да, це питання життя, і життя не тільки військових, але й цивільних. Тому тут так. Зараз скрізь будуть дуже багато інформації, і вона вже є, да, в принципі, ну, от ви кажете, багато новин там і брехливих, і небрехливих, дуже багато картинок. Це, знаєте, як коли ти розумієш, що щось іде до завершення, то потрібно про себе трошки заявити. Політику ще ніхто не відміняв. Тому якісь люди починають перевзуватися, хтось починає користуватися ситуацією, да, і якимось чином всплисти на фоні, там, да, ну, заявити про себе. Момент виборів також в Україні ніхто не відміняв, все ж таки готуються. От, тому, ну, на інформацію я завжди раджу дивитися трошки скрізь пальці, да, тобто не ставтеся це як Ну, на заборі, на паркані завжди писали, да, пишуть і писати будуть. Інформація по телевізору, медіа виключно для того, щоб керувати думками населення. Направляти ваші думки там в одну сторону, в іншу сторону, від чогось відволікати, щось десь підгодовувати і так далі. Якщо ми в цілому про Україну, <laughs> що відбувається в плані енергії і так далі, тут не тільки про Україну, ми просто перші, просто з нас все почалося. Але десь з 2000-х років, там от десь от з початку 2000 року, сама Земля, сама от наша планета Земля, вона почала колосально підвищувати свої вібрації, тобто змінюються частоти Землі, те, що випромінює сама Земля. І з 2000-го десь от до зараз, там 2005 рік, о, 2025 рік, десь навіть я вам зараз навіть скажу, наскільки виросла, було приблизно 8 Гц, на зараз десь під 200, під 200. От на зараз отак от виростають, да, самі вібрації, вони змінюються, змінюється частота. І з 25-го десь там, ну, це такий піковий стан буде, коли все буде ще швидше, тобто не так прям роками, а тижні, місяці вібрації будуть ще швидше підійматися, і люди будуть дуже сильно відчувати це на собі. В плані фізики потрібно змінюватися, чому я постійно говорю, змінюйтеся, підвищуйте свої вібрації. Чому? Тому що потрібно, знаєте, як момент, ну, відповідати тому, що видає нам наша земля. Момент схожості поглядів, давайте так, да, якщо земля з нами вібрує одними цінностями, ну, тобто ті пріоритети, які були раніше до цього, наші там звички, наше стале, воно вже не буде актуальним. І людина, яка буде намагатися залишитися в тому матеріальному світі, в якому вона була, їй буде фізично погано. Вона почне хворіти, тому що, ну, енергії, ну, так не працює. Світ змінюється, і нам потрібно до нього підтягуватися. Ну, про це, мабуть, багато майстрів говорять, я не знаю, я не завжди встигаю бути багато на Ютубі там чи де читати. Я виключно по своїх відчуттях, от так як я це бачу, ті енергії, які наближаються, от десь середина листопада, буквально тиждень назад, було таке розуміння, що середина листопада, вона прям буде такою піковою, і от з середини почнуться Швидкі дуже зміни, тому часу ще небагато, так скажімо, да, залишилося для того, щоб зазирнути всередину себе. Це не залякування, Боже збав, да, щоб ніхто не думав, що там момент якоїсь фільтрації, там пройдуть не всі, там якось так, ні, панство. Це виключно про ваше сприйняття світу. Да? Тобто, ну, ви коли приїжджаєте в нову країну, ви ж розумієте, що тут є такі, ну, наприклад, да, просто такий приклад, є такі закони і порядки. Ну, отут прийнято ось так. Є певні цінності, є певні пріоритети, є певні там соціум, який живе по своїм законам і порядкам. І от скоро ці закони, порядки, соціум і так далі буде змінюватися в світі в цілому. До 30-го року, це там до 32-го року, це торкнеться всього світу. Просто з України це все почалося. От і все. І нам просто потрібно виходити трошки на інший рівень. Не про матеріальне, більше про духовне. Зазирати в себе, змінювати свої думки, своє ставлення до людей, своє ставлення до себе, менше агресії, переходьте на світле, починайте згадувати, що таке любов. Любов безпристрасна, просто до ближнього, до простору, до звірів, до дітей, там, до себе в першу чергу, да, тому що людина, яка не вміє любити себе, вона не вміє любити в цілому. Вам пишуть, що боти почнуть <laughs> сходити з розуму. Не тільки боти, мова не в ботах. Мова про людей з низькими вібраціями, зі страхами, там, да, з прив'язками і так далі.